Скільки часу потребує людина, щоб звикнути до нового протеза, знімного або незнімного мостовидного, або навіть до коронки? Якщо протез знімний, то нормально до нього звикати до тридцяти днів. Ну, тобто місяць – це нормальний час для того, щоб людина звикла до знімного протеза. За цей місяць може бути кілька корекцій, і це також нормально. Щоб звикнути до незнімного мостовидного протезу, нормально, якщо пройде десь тиждень, особливо, якщо у вас довгий час були відсутні зуби. І навіть до одиночної коронки також треба звикати, але е, до неї ви звикнете набагато скоріше. Це ну, буквально день-два, і вже вона як ваша рідна. І хочу зауважити, якщо впродовж часу, поки ви звикаєте до своїх протезів, коронок тощо, ви відчуваєте якийсь біль, вам треба обов'язково звернутися до лікаря. І чим скоріше, тим краще, тим скоріше ваш біль пройде. <laughs> Тому не зволікайте і записуйтесь до лікаря, якщо що.